В Л К проходити не треба, але не треба проходити В Л К лише певній категорії громадян, які мають право на відстрочку. Коли ви подаєте заяву на отримання відстрочки до Т Ц К, то до прийняття рішення Т Ц К про надання вам відстрочки або про відмову в наданні відстрочки вас не можуть відправити на В Л К. Навіть якщо ви не маєте підстав для отримання відстрочки, тобто формально, виходить, ви теж можете подати заяву на відстрочку, не маючи жодних підстав, і чекати на відповідне рішення. І, в принципі, це рішення можна буде оскаржити до суду. Тому формально можна навіть так вчиняти, не виходить по закону. Точніше, відповідно до е, нової постанови Кабміну від шістнадцятого травня е, цього року номер п'ятсот шістдесят. Тож, е, якщо ви хочете отримати відстрочку, ви подаєте до Т Ц К відповідну заяву, там встановлена форма цієї заяви, долучаєте бажано нотаріально засвідчені копії документів, які е, надають вам право на відстрочку. Е, все це направляєте листом, е, рекомендованим е, з описом вкладення, описуєте всі документи, які ви вкладаєте туди, і е, чекаєте на відповідне рішення. І, до речі, е, добре, що нарешті в постанові цій е, прописали строки, протягом е, яких мають вам повідомити про своє рішення про надання чи відмову у відстрочці. Е, значить, це сім днів. сім днів дається Т Ц К для розгляду вашої заяви і для надання відповіді. Так що, в принципі, це, так би мовити, хорош, хороша новина для тих, хто не хоче особисто відвідувати Т Ц К, подавати документи, стояти в чергах, просто чекаєте на відповідь. І відповідно до цієї постанови ви отримаєте довідку про надання відстрочки, якщо вам цю відстрочку надають. Ну, а що стосується питання подачі особисто цих документів, то мова не йде про те, що ви повинні особисто з'явитися в Т Ц К і прибути до Т Ц К. Тобто подача особисто і прибуття – це різні речі. І, до речі, відносно цього вже є декілька судових рішень, які підтримують цю позицію, що отримання відстрочки можливо, так би мовити, дистанційно, тобто шляхом переписки. Так що ось вам, користуйтесь.